Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів, а саме про вимоги до статей тіла. Будова тіла кроля, починаючи з голови, оцінюють за статтями. Голова. У самців вона трохи ширша, кругліша, ніж у самок. Важка груба або легка ніжна, з тонкою прозорою шкірою на вухах, свідчить про надмірний розвиток у напрямі грубого або ніжного конституціональних типів. У нормально розвинених кролів голова пропорціональна тулубу і повинна бути типовою за формою і величиною для даної породи і пропорціональна тілу. Вона більша, важка, іноді грубіша у кролів великих порід, сірий і білий велетень тощо. Маленьку, легку і ніжну голову мають кролі шкуркових порід, короткошерсті, рексові та інші. Дуже видовжена і зманіжена, як і дуже важка, широка і груба, у кролиць вважається недоліком. Очі. Кожній породі відповідає певний колір очей. Наприклад, у білого велетня вони червоні, у кролів породи сріблястий, темно-коричневі або голубі. Вуха. Форма і довжина вух деякою мірою характеризують породу. Наприклад, у кролів породи сріблястий вуха невеликі, прямостоячі, а у сірого велетня довгі, широкі. Кролі породи баран мають дуже великі і звислі вуха, що у всіх інших порід вважається недоліком. Шия. У нормально розвинених кролів шия пропорціональна їх тулубу, мускулиста, довга, тонка, слабо обмускулена, як правило, пов'язана з вузькими грудьми, а звідси з нижчими продуктивними якостями. Груди. Для всіх порід вони бажані широкі, глибокі, як ознака доброго здоров'я і міцної конструкції. Підгруддя. У порід великих кролів може бути у самців і самок, а в середніх тільки у самок. Дуже розвинуте підгруддя взагалі не бажане. Спина і поперек бажані широкі. Вузький, слабкий і прогнутий поперек свідчить про недостатню кількість м'язів, слабкість кістяка і ослаблену конструкцію. Горбата спина – вада екстер'єру. У добре розвинених, з правильною будовою тіла кролів, спина і поперек довгі, рівні і широкі, з щільною мускулатурою. Хороші м'ясні якості пов'язані з широким і довгим попереком, оскільки в цих частинах тіла велика кількість м'язів.
Круп, залежно від породи, може бути різної форми. Для відтворення відбирають кролів широким, рівним, довгим і добре обмускуленим крупом. У кролиць це забезпечує нормальне розміщення родових шляхів, завдяки чому роди відбуваються легко та швидко. Звислий, вузький і гострий круп – причина частих абортів і народження мертвих кроленят. Кролів з такими недоліками не можна допускати до парування. Живіт бажаний великий, пружний, але не відвислий. Кінцівки повинні бути міцні, мускулисті, добре розвинені та нормально поставлені. Довжина і товщина їх мають бути пропорціональні будові тіла. У самок кінцівки тонші, ніж у самців. Часто в індивідуальних господарствах кролівники не звертають увагу на шаблеподібність та іксоподібність передніх і зближення скакальних суглобів задніх кінцівок. Це недоліки найчастіше спричинювані рахітом, неправильною годівлею тощо. Необхідно відбирати кролів з добре опушеними кінцівками, особливо при утриманні на решітчастій підлозі. Добра опушеність – один із факторів, які запобігають захворюванню кінцівок. Молочна залоза та соски – це успадковані ознаки. Тому при відборі кролів на плем'я їм необхідно приділяти особливу увагу. У багатоплідних, багатомолочних самок молочні залози розвинені краще і буває до восьми пар сосків. Їх стан також важливий. У період спокою довжина сосків нуль цілих п'ять десятих сантиметра, а в підсисний період від одного до півтора сантиметра. Шкіра у сильних, здорових кролів щільна, еластична і міцна. Її будова характеризує конституціональний тип. Наприклад, у кролів грубої конституції шкіра у самців грубіша і товстіша, ніж у самок. Товщину шкіри визначають прощупуванням на боках і спині. Кігті. Колір кігтів відповідає кольору хутра. Довжина їх деякою мірою визначає вік. Чим довші кігті і більш загнуті до пальців, тим старіший кріль. Волосяний покрив. У кролів усіх порід повинен бути густий, м'який, еластичний і блискучий. Блиск волосся – ознака доброго здоров'я і міцності конституції. Колір волосяного покриву буває різний, але визначений у межах породи. Густоту волосяного покриву визначають роздуванням волосся проти напрямку його росту та вимірюванням дна розетки.
Якщо волосся дуже густе, то дна розетки не видно, або воно таке незначне, що може закритись головкою шпильки. Якщо волосся менш густе, дно розетки має площу не більше вісім міліметрів квадратних і закривається головкою сірника. Коли густота волосся задовільна, дно розетки має площу не більше дванадцять міліметрів квадратних і його можна закрити лише трьома головками шпильки. Проміри у кролів роблять мірною стрічкою. Вимірюють довжину тулуба від кінця носа до кореня хвоста і обхват грудей за лопатками. Живу масу визначають при середній вгодованості зважуванням до годівлі на вагах з точністю до ста грам. Вадами екстер'єру є неправильна форма голови, довга шия, звислі або широко поставлені вуха, відвислий живіт, недостатньо розвинені груди, а у м'ясних порід нечітка вираженість м'ясного типу, округлість і ширина крупа, слабкий і погано розвинений кістяк, горбата чи провисла спина, обрубаний або звислий круп, шилозадість, дуже тонкі, викривлені чи неправильно поставлені відносно тулуба кінцівки. От і все, ви щойно ознайомились з вимогами до статей тіла. А у наступному відео розповім про значення шкіри для організму кроля. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це відео. Дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!